Щастя, здоров'я, многі літа, панове. Морозний день сьогодні, незважаючи на те, що свято, як казали в Радянському Союзі, краси і весни вже минуло, тюльпани роздали, хто святкує. І впав вчора, почав падати сніг, вдарив мороз. Але запланований був виїзд в те місце, де я знайшов корону. Я поїхав. Слава Господу Богу і Збройним силам України, силам оборони, силам світла, світла, правда і добра. Правда і добра. Я сьогодні зможу копати. І, можливо, щось знайти, бо глечик, мрія про глечик. Ну і нікуди не ділась. І ще по дорозі до того місця я вже маю знахідку. І ця монета я бачу точно. В пальці холодно, але оцей кругляшок зелений я бачу. Це буде бронзова монета, бачите, я так, я провидець, я шаман. Це буде бронзова монета Австро-Угорської імперії. Два гелера. Або два філера. А у нас цього разу так і є два щось з них, це не має значення ніякого. Я не маю часу і бажання їх там втирати і тому подібне. І перша знахідка на цьому місці — це якась така мідна шняга. Шняга, шняжна. Це типу якась пробка з краником. Або може кришечка. Я зараз в пальці дуже холодно, помити нема де. І я... Це мідь, та? Мідь 100%. Може і клейма є якісь, може щось, але дуже холодно. Я не маю можливості помити. Це однозначно класно, бо це великий сигнал. Отже, тут не було нікого. Ну, колись я був тут з хлопцем один раз, але... Проходжу буквально, ну, 3 метри. І ось гудзик з польською курочкою, мідний, не цинковий, мідний, з вушком. І знову ж це говорить про те, що сьогодні може бути хороший коп. Ну, правда, я не за гудзиками йду, хлопці, ну ви знаєте, га, дівчата? Я ж за глечиком. Перше срібельце є. Так, це нічого, це якась чи кришечка. Це чи кришечка якась, чи частинка якоїсь срібної кульки. Так щось мені виглядає, що воно навіть, бо чітке почорніння йде так, що воно там мало позолоту. Я не знаю, чи це кульчик. Не знаю.
Але за 15 хвилин, що я сьогодні копаю, це вже досить непогано. Ходжу в тому самому місці, на тому самому городі, де тоді ходив. Після того, як я виходив цілий день по лісі, знайшов свисток там, якусь пряжку. Пряжка виявилась ремесленне училище. От, РУ, Римський університет, я так жартував. По Черняху, типу. І це. І під кінець забіг сюди на годинку, і, блін, що не сигнал, то монета, монета. Першим сигналом взяв срібну крону і бив, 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 монета, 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 гелери, гелери, гелери. Думаю, блін, прилечу сюди на другий раз, на ковбашу, бляха, тут купа срібла, золота. І сьогодні залітаю, цей краник якийсь, що там ще, значок було. Протягом 15 хвилин, вроді, три сигнали підряд. Ну там з п'яти сигналів три були результативні. І тепер 2 години я відходив. Крім дроту алюмінієвого, ще й не мідного. І корків радянських я від горілки нічого більше не знаходив. І це так, бляха, печально, це якась містика. Це містика. Нарешті сигнал і монета радянська, я її показую, 3 копійки якогось року, навіть не видно, вона гнила. Але я показую, бо більше немає що показувати. А загалом сказати, що я розчарований, ну, ні. Я реаліст, таке буває часто в мене. Цілу ніч так прокидався, блін, так хотів поїхати, я знав, що можу ніхера не знайти, бо дуже хочу поїхати, бо дуже скарб хочу знайти. Загалом мої мрії в копі, в пошуках давно всі здійснились. А, в принципі, як і в житті. А все, про що я мріяв, а я не дуже такий в мріях ставив високі планки. Все, що я мріяв, все, про що я Бога просив, мені вже дали. І у мене мрії такі були приземлені. Мати власне житло, мати родину, мати жінку, яку я буду любити, яка мене любить, мати дітей гарних, розумних, схожих на мене, схожих на маму. І я то все маю. Я маю професію, яку я люблю робити, я маю багато улюблених занять, мене часу не вистачає, тому я мріяв себе якось реалізувати, і я в якійсь мірі себе реалізував. Я днями їздив в одне місто, в Калуш, і мене впізнають в магазинах, і впізнають не то, що там, типа, тебе по телевізорі показували, що ти десь там щось наробив.
О, я бачила, які ви гарні роботи робите, я бачила, як ви там копійки шукаєте. О, ви такі кури продаєте. <laughs> З гарних сторін мене хвалять. Недавно, пройшло дуже багато років після школи, я мав спілкування з одною вчителькою, яка мені вліпила двійку з того предмету за рік. Сказати, що воно мені нанесло якусь травму, та ні, мені пофіг, я ще в перших класах зрозумів, що я не здатний вчитися. Я не математичного складу. Так, мене пригнічувала несправедливість, бо я цифри не запам'ятовував. І там, де фізика, де була фізика чисто про фізичні явища, явища природи, божественні явища, все мені було цікаво, як і хімія. Але там, де починалось в цих предметах математика, все, ступор. Людина, яка не здатна вивчити табличку множення, не може вирахувати там ніякі формули, вона не може запам'ятати цифри. Несправедливо в школі так було. Несправедливо, бо якщо ти не знаєш математики, ти типа дебіл, тормоз. Все, ти тормоз. Ти тормоз. Бо математика основний урок. Ні, а я не створений математиком, а я створений художником, так? Богом. Тобто, заперечуючи мої дари, які мені дав Бог, ти сутність Бога заперечуєш. Тому будьмо уважні, вчителі. Будьмо уважні. Не всі діти можуть стати математиками. Світ буде дуже сірий. Сірий, як всі будуть знати математику. То рівномірно розподілено. От. Тому таке 3 копійки, і я реаліст. Що? А реальність така, тут може бути все, бо тут в мене було і золото, і срібло, і парам-пам-пам. То з таким копом з реаліста так плавно, плавно, поступово я починаю ставати песимістом. І маю на то причини, підстави. Ще 2 години. Народ. Якби то так хтось забіг, там знайшов корону, 8 чи 9 в чудовому стані гелерів. І сказав мені: Роман, іди там покопай, там ти заходиш і просто товчешся. Кожен другий сигнал — це знахідка. Я би прийшов і сказав, ну так походив ці 4 години. І сказав він: пеньок. Мені збрехав мені. Бо це жопа. Це дупа. О, жопа ні, це жопа то по-москальськи. Це дупа повна. Це нічого, дротики, консервні банки. Нічого не, я, щоб ви розуміли, я на хаті лісника. Ну нічого не вказує на те, що тут 150 років тому жила людина, доволі така, ну, на рівні цього населеного пункту Заможна нічого не вказує. Просто не вказувало до цього часу. Там 5 хвилин тому гудзика знайшов без вушка і без нічого, а тут ручка. Ручка, фурнітура, можливо, від мебелі. Я ніколи не вважаю її такі знахідки, типа ломом, в метал. Я б таке в метал не викидаю. Я впевнений просто, що якби я зібрав всі ручки, дверні, віконні, мідні, латунні, і виставив на Віоліті одним лотом, я б вдало продав їх. Тому що в умілих руках з правильною башкою це прикольні речі. Таких речей зараз не виготовляють. З цього матеріалу, такої форми, тобто під виготовлення якоїсь такої в старому якомусь вікторіанському стилі, скажімо, мебелі, це підійде. Так думаю. Песимізм взагалі це і є реалізм. Повертаючись до цього. От дивіться, загалом, після того, як ти народився, буде ставати все тільки гірше. Ти будеш ставати <laughs> старший, в тебе будуть з'являтися хвороби, з часом в тебе хтось з твоїх близьких, знайомих, родичів буде помирати. І тобі ще загалом дуже пощастить, якщо можна так сказати, якщо будуть помирати твої діди, баби, батьки, або можуть помирати твої сестри, брати, твої діти. Ти будеш поступово, в тебе костки, кістки поступово почнуть скрипіти, тіло почне давати збій, ти почнеш лисіти, сивіти, вкриватись виразками, якимись черяками, як ззовні, так зсередини. Це жопа, долина сліз. Нічого доброго немає. Песимізм — це і є реалізм. В тебе буде все погано. Все загалом погано. І там якісь такі, коли буде чуть-чуть нормально, то тобі буде здаватися, що це тобі пощастило. По факту це нормально. Отже, коли ти ситий, ти гарно вдітий, і в тебе є машина, то тобі пощастило в житті. Ні, це бляха, це нормально. Більше того, люди навіть вважають, що якщо в тебе немає власного житла, і ти працюєш так, щоб оплатити свою їду і своє якесь житло, то це нормально, це жопа, це рабство. Так раби працювали за одяг і за їду. Розумієте? Тому не придумуйте собі, що все буде добре. Нічого не буде добре, все буде херово. Просто це херово, це нормально.
Оцей песимізм — це є реалізм. Буде все дуже хуйово. Ой, це буде дуже погано. І в кінці кінців ти постарієш, якщо тобі пощастить, ти постарієш і ти помреш. Твоє майбутнє хірове, тебе чекає смерть. Але це норма. Тому чи ти песимізм? Оптимістом бути не можна, бо це неправильно. Ну, все буде добре. От ми переможемо, от війна, та? Ми переможемо, все буде добре. Не буде все добре, не буде. Міста вже розвалені і люди мертві лежать. Не буде все добре. Так як було, вже не буде. І навіть якщо ми відновимо нашу державу, на те підуть кошти, наші зусилля, а ми могли зробити її ще красивішою. Тому добре вже не буде. Це гарна знахідка. Ось. Нарешті випала мені гарна монетка. Це у нас два філери букви КВ під двієчкою. Це монетка, одна з найдрібніших монеток Австро-Угорської дуалістичної республіки. Це мадярський тип, угорський, 1901 рік. Шапка Іштвана, чудовий стан. Алелуя, таких би ще з 1252, то й було б добре. Нарешті щось таке, що десь мене наближає до успіху. Колечко. Колечко мідне, зроблене з монетки. Бідне колечко. Якась бідна дівчинка. Бідна дівчинка собі тут сапала бульбу. Десь подарив їй якийсь кавалер. Зробив з мідної, з одного цього крейцера. А з одного крейцера ні, це з чотирьох крейцерів, можливо, зроблено, вироблено. І вона бігала, раділа, може, козу якусь пасла, підскакувала, трясла груденятами, петляла спідничкою, тут літала по цьому городі і загубила, потім плакала. Звичайно, то могла бути і стара баба, що тут сиділа десь на пеньочку і пасла корову, але думати про стару бабу я щось не дуже хочу. Тому уява мені малює молоде дівчатко, щасливе, 18-літнє, повне оптимізму. Вона потім зрозуміє, в яку дупу попала.
Колечко. Маю таких колечок, не викидаю ніколи, який лом. Я не знаю, люди кажуть, а це лом, ну скільки ти на тому колечку заробиш? Міді. Лежить собі та й лежить. Може, навіть колись одним лотом, бляха, телефон грязний, одним лотом продам, бо нащо мені їх, тих колечок. Може, в музей здам. Алло, музей, хоч якийсь, відгукнись, може, тобі треба тих колечок. Кожна знахідка дається з трудом. Це найімовірніше один геллер або один грошик. Ой, оце один грошик. Гарний також стан з того боку був. Ну, з цього шлях його трафив. Щось повідкисає, щось, ну таке. З цього гарний дуже. Це міжвоєнна Польща, бронза. Був чіткий поміж метал, чіткий сигнал зловив поміж залізо. І тому я його врятував. А так був би він тут і загнив. Та й слава Богу. От таке щось. Тьохнуло серце, подумав, може, якась хай біжутерія тих часів, але може, щось цікаве, а це залишки від чогось цікавого. Але це не найбільша печаль. Минулого разу я знайшов шматочок, ну я підозрював, що то був дзвоник. Бо я перевірив на срібло, і це був не срібло. Уявляєте, який був дзвін? Ну, це десь 14-ка була. Я маю сімку, ну він гігантський. Просто гігантський. Я сьогодні шматочок вже знайшов. І ось самий верх, уявляєте, от відносно моєї долоні. От бачите, оце був край верхньої частини. Тобто десь він сантиметрів 10 мав у верхній частині, на низу, то, блін, навіть не знаю. Ну, печально, алюмінієва бронза, він був чудовий. Він був з клеймами 100%, з номером і з клеймом фабрики. Тут було знайдено мною два дзвоники. Трієчка, одиничку розламав, три дзвоники було знайдено. Одиничку розламав, трієчку знайшов і сімку знайшов. І це був гігантський. Ну, печаль. То можеш сказитись. Бачите, скільки тут посуди. Прямо на хаті я. Просто на хаті. Ось такий посуд.
Ну це точно не сучасний, бо я знаю, де я. Хто мав тоді такий посуд, то мав багато грошей. І от така величезна монетосина вилетіла. Але якщо геллери і філлери були тут в гарному стані, ну це мідь, то ця буде вбита. І я впевнений, що вона буде вбита. Чому такий впевнений? Бо то на ній такі горби, курва, як Карпати. Ой, життя моє. Життя моє. І містика. Містика, бо нічого нема, нічого нема, нічого нема. Нема нічого, нічого нема, нема, нічого, нічого нема. Ну, дивіться, така зараза. Які шляхи наглі витрафили. Та де? Бронзові монетки ще зберігаються. Оце мідь, все в дупу. Все. І Світлана Васильівна каже, що треба йти, бо вона мене хоче потішити голубцями. А я люблю голубці. Я відхворів. Я відхворів, відлежав. Я вже казав, у мене корона була. Ну, тупо 3 дні відлежав трупом. Четвертий день в мене тільки головні болі були, але я вже вставав, я якусь там смородину вже розсаджував. А от уже 3 дні я просто так якби нічого не було. Просто як би нічого не було. І я не хочу втрачати часу. Я не знаю, скільки в мене часу є. Життя якесь таке несподіване, що воно несподіване. Воно може приготувати нам будь-які сюрпризи. Мені шкода кожного мого дня, який я нічого не зроблю. Просто відлежати на дивані, продивитись ленту, прогортати, передивитись діяльність інших. Ні. Я краще наповню ленту собою. І щоб я день не прожив дурно. Хай я нічого сьогодні не знайшов. Ну, як не знайшов? Що я там знайшов? Гудзик знайшов, кавальчичок срібла знайшов, якийсь кранік знайшов, яких пару геллерів, бо все-таки я не показував всі, щось там заходив, пару радянських монет. І на сонце подивився. Сонце мене побачило, щось собі подумав, щось вам сказав. Може, навіть щось мудре. Тому день задурно не пройшов. Я віддав півтора дня цьому городу, і більше я йому не подарую. Хіба десь буду так проходити мимо, і знову, як правило, так проходиш мимо і знову зачепився. І знову йдеш сюди на цілий день. Коп, він такий, тому ми його і любимо.
Так, панове, це однозначно срібло. Отже, на лівому і на правому промені написано Ісус Христос, зверху це С. Тобто це наш хрестик, це цар світу. Це український хрестик, але я не знаю, якого періоду. Я не знаю, я на пробах не особливо розуміюсь, я проб особливо не бачу. Ну, напевно, сучасний, але це ж не має ніякого значення. Дома роздивлюсь. Що ж, слава Богу за таку знахідку. Щось з камерою. За таку знахідку. Це жодної монети, жодного нічого ще не було, жодної пломби. Була одна куля, пару корків і ось срібний хрестик. Алелуя! Хрестик виявився незвичайний. Ну, звичайний, незвичайний. <clears throat> Для мене вперше це царське срібло, так зване. Отже, на променях написано Цар Слави. Так, тут. Цар Слави, Ісус Христос. І тут Г і Г. Гроб Господній. Проби. Проби в нього. <clears throat> Щось попало вгору. 80 і 85 АС. У мене є розшифровка в описання цього відео я закину, що мені вдалося з допомогою моїх друзів дізнатись про цей хрестик. Окей. Що би там не було, як би там не було, але весна неминуче прийде. І ті, кому пощастить більше, будуть удостоєні сонячних променів. Ну, а я наразі удостоєний 3 копійок 39-го року. Алюмінієва бронза. Стан, незважаючи на майже 100 років, поливання аміачною кислотою і всякими добривами, стан нормальний. Дякую.
Маю залишки латунної гільзи. Десь тут стояв танк. Стояв танк і стріляв по одній з хат, де сиділи німці. Руський танк стріляв по німцях. Але чи це від танка, чи ні, не знаю, це попельничка вже. Це вже не гільза, це буде попельничка. Черговий сигнальчик, і у мене, друзі, маленька мідна монетка, на якій загалом буде читатись все. Ну, це не колекційний стан, але так для себе десь на обмін комусь. Це один крейцарик Австро-Угорської імперії 1800, давай, 850, 800, на, лежав на поверхні, люверс від палатки. Був би гарний, з шматками шкіри, Перша світова. Був би все би чудово, якби не вдарили його і розірвали. Ще з шкірою не згнило. Не було глечика, але отаку козацьку булаву викопав Богдана Хмельницького. Я її не лишу, таку заберу, аби мені коштувала паперова сотка. А мушу її забрати, бо я сі накопав коло неї. Шановне панство, наймовірніше, що я більше нічого не знайду. Тому слава Україні і героям нашим слава. Їду додому їсти голубці.